Друзі, долучимо до нашого ефіру зараз старшого лейтенанта, командира підрозділу протитанкових ракетних комплексів, народну депутатку восьмого скликання Тетяну CHORNOVOL. Пані Тетяно, добрий вечір. Вітаю. Дякую, що ви доєднались. Ми згадуємо події 24 лютого 2022 року. І я згадую, навіть за півтора місяці до повномасштабного вторгнення в мене на ефірі розповідали про напрямки ударів росіян якраз по території України і їх просування. Чому вас не почули тоді? Як ви думаєте?
Тому що, я вважаю, готувалася здача Києва. Ви правильно сказали, ще за півтора місяці до початку широкомасштабного наступу агресора на Україну я говорила про те, що основний удар буде по Києву, буде по правому берегу, буде зі сторони Білорусі, зі сторони Чорнобиля, і що російські танки величезною колоною просто зайдуть в Київ. Після цієї, звичайно, нашої розмови я вам скажу, що я особисто готувала супротив, але жодна оборона Києва тоді не будувалася, да? Не було оборони Києва зі сторони влади. Тому, на жаль, я чекала цей акт агресії, я чекала початок цієї широкомасштабної війни, але, скажу вам щиро, я вважала, що це будуть там останні, ну, там, не знаю, там дні мого життя, тобто настрій тоді був, в принципі, такий, і зауважу, що чому я тоді, наприклад, схопилася за Стугни. Я схопилася за Стугни, тому що була така можливість, тому що, скажімо, були контакти з КБ Луч з Коростельовим, який також вважав, що буде напад на столицю. І це була, розумієте, навіть не оборона Києва, тому що, ну, що міг зробити невеликий там підрозділ зі Стугнами? Це було бажання вчинити супротив. Тобто, щоб захоплення столиці відбувалося хоч з якимось супротивом, да? Щоб були спалені хоч якісь танки, щоб були зупинені, ну, хоч якісь рештки російські, хоч якісь частини російських військ, для того, щоб показати наступним поколінням, що був супротив і щоб окупація не продовжилася довго. Зауважу, тоді нашу невеличку групу організовував Сергій Пашинський. Чому я це зараз згадую особисто його прізвище? Тому що зараз він чекає арешту, в понеділок буде розглядатися його запобіжний захід. Але тоді, ну, насправді, от такі от очаги супротиву організовувалися такими людьми, організовувалися Сергієм Пашинським ці от загони Стугни. Я, Пашинський, Мирослав Гай, я пам'ятаю, як перед вторгненням ми говорили, у нас був песимістичний настрій, ми бачили, що оборони Києва немає, ніхто не будує оборону Києва. Але ми говорили от про ці речі, що треба хоча б показати супротив, і <laughs> Жартували тоді, знаєте, це такий був чорний гумор, що нам краще, ніж крутівцям, тільки тому, що хоча б ми прожили якесь життя, да? Тобто, що ми не такі молоді і змушені захищати Київ в таких жахливих умовах, такої безнадії, але хоча б ми на цьому світі пожили. Ще, звичайно, хочу зауважити і про інше місце супротиву, в якому я побувала в ці перші дні. Це, звичайно, і штаб на Лаврській, штаб Європейської солідарності. Я знову-таки особисто туди завозила ракети «Корсару» з Малина, везла тоді їх перед наступом уже танків, вже були перекриті дороги. Я вам скажу, що коли я провозила, наприклад, ракети «Корсара», був навіть такий випадок, що блоками вже була загороджена дорога, але будівельники тоді на цій техніці, коли я їм пояснила, що я везу ракети, вони підняли блок і пропустили мене. Тобто я тоді проскользнула перед, ну, пам'ятаю, от перед самою танковою колоною, яка ж тоді йшла з Малина на Житомирську трасу. Да, були тоді такі події. В принципі, для мене сьогоднішній день, да, 2 роки війни, я розумію, що багато песимізму, але, наприклад, я ці 2 роки жива. <laughs> Да? Хоча тоді я думала, що все дуже погано, але відстояли Київ, відкинули ворога з великої території України. І зараз у нас є дуже багато, скажімо так, шансів знову-таки перехопити ініціативу, але тільки в тому випадку, якщо це будуть, ну, правильні кроки, тому що, на жаль, я мушу сказати, що останній рік зроблено дуже багато неправильних кроків. Ну, відставку Залужного, да, того ж самого можу згадати, того командира, яку в армії дуже поважають, який, ну, не тільки за його рішення, за його там військові рішення, військові стратегії, а навіть за те, що він, ну, знаєте, дає якісь нам впевненість, надихає. Ну, є в нього така риса, тому, наприклад, цю відставку вважаю дуже неправильною. Якщо вам, скажімо так, <laughs> є можливість вислухати, я можу сказати пару слів, як я бачу продовження війни, щоб ми якось хоч, ну, почали рухатися знову до перемоги. Тобто перший рік ми рухалися до перемоги, на жаль, другий рік ми рухаємося від перемоги. Ну, це на мою особисту думку. Да? Якщо є час, я можу ще про це там зауважити.
Пані Тетяно, якщо можна, декілька слів дійсно, що нас очікує у 24-му році?
Ви дивіться, я особисто, ну, я, в принципі, пішла на цю війну, скажімо так, до кінця. Я вважаю, що ще війна продовжиться довго. Я дякую Богу за кожне прожите життя, за кожного знищеного ворога. Але війна непроста, війна складна, нас ще чекає довга війна. Нам дуже важливо робити зараз правильні кроки. Буквально пару слів. На мою думку, зараз дуже важливо побудувати оборонну лінію. Тобто у нас не повинні бути очаги шаленого супротиву по всій лінії фронту. На жаль, 2 роки ніякої серйозної оборонної лінії не будувалося. Ні прямо на фронті. Ну, вибачте, будують військові, не повинні це робити військові. Ми на своїй землі, у нас є будівельна техніка, у нас є цементні заводи, у нас є допомога Заходу. Тобто, да, ми повинні будувати серйозні оборонні лінії, не тільки на самому фронті, а навіть за... От у мене, наприклад, працює крило, його ледь не знищили за 15 кілометрів від лінії фронту, тому що немає їм де сховатися. Навіть от таким от діячам, які працюють військовим, я маю на увазі, подалі, їм теж треба лінія оборони, їм теж треба сховки, все це треба будувати, треба закріплювати бетоном лінії, відходити з незручних позицій, да? Тобто будувати, відходити вже в бетонні хороші, класні укріплення, знов-таки, з яких можуть працювати професіонали, на яких можна мобілізувати людей, в яких невисокий професіоналізм. І ще я вам зауважу, може, непопулярну річ, але я вважаю, через мобілізацію повинні пройти всі українці. Тобто, знов-таки, якщо ми будуємо укріплену лінію фронту, ми створюємо тихіші місця, де можемо заводити щойно мобілізованих ненадовго, на півроку. Але оці півроку на таких легших участках повинні прийти всі українці, щоб знов-таки це дасть можливість звільнити професіоналів, це дасть можливість робити якраз от дуже продумані, серйозні і вивірені наступи. І це дасть можливість знов-таки прийняти участь у війні всім українцям, щоб всі українці знали ціну нашої державності, нашої свободи, нашого життя. Бо, знаєте, у нас вже йде така поляризація суспільства, коли вже втомлюються від війни певні категорії. І повірте, із такими настроями ми скочуємося в програш. А що таке програш, вибачте, це смерть. В Ізюмі, знаєте, от на тому цвинтарі масового поховання, я зауважу всім українцям, я не розумію, чому про це не говориться. Більшість вбиті жінки. Розумієте, не чоловіки, навіть жінки більше вбиті. І розумієте, і ці жінки були за мир любою ціною. Ви згадаєте, ну Ізюм, які там були настрої, наприклад, до війни. Ці жінки мріяли про мир і мріяли, щоб поїхати працювати, наприклад, в Москву на якісь роботи. Їх вбили москалі в першу чергу, не чоловіків навіть, да? Не той якийсь партизанський супротив, вони вбивали жінок. Тому, якщо хтось зараз втомився від війни, тільки варто нам програти, це буде ваша смерть. Тому, в принципі, тут зараз треба про це все, ну, не треба втомлюватися від війни, треба думати, як виграти, треба вимагати від влади кроків таких, щоб ми вигравали. Знов-таки, ще раз повторю, будівництво навіть тих бетонних укріплень, які 2 роки війни ми не робимо. Росія робить, хоча їм підвоз техніки з Уралу, вибачте, да? А у нас тут, ми на своїй землі, ми не робимо. Я не розумію, чому.
Пані Тетяно, я дуже дякую вам за цей коментар, і що ви знайшли час і долучилися. І велика подяка вам за вашу службу, за вашу роботу і за ті ризики, які ви несете. Дуже вам дякую.
Дякую.